Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти італійські смаколики пардулас. Це смачні солодощі родом з найкрасивішого італійського острова Сардинії, які зазвичай готують у пасхальний період. Хрустке тісто, виготовлене з манної крупи твердих сортів пшениці, наповнені кремовою рікоттою, ароматизованою лимонною та апельсиновою цедрою із доданням шафрану, який надає начинці класичний жовтий колір, що робить пардулас схожими на безліч маленьких сонечок. Приготуємо тісто. До манної крупи додаємо вершкове масло і пальчиками розітримо до отримання крихти. Потім додаємо воду і замішуємо тісто. Ось таке м'якеньке повинно бути тісто. Накриваємо його мискою або загорнемо у харчову плівку і залишимо відпочити при кімнатній температурі. А за цей час приготуємо начинку. До рікотти додаємо цукор, 2 жовтки, манну крупу, шафран і лимонну з апельсиновою цедру. Все ретельно перемішаємо і начинка готова. Ось така вона насиченого жовтого кольору. Розкачаємо тісто до 1 мм завтовшки. Потім круглою формочкою, в мене вона ось така діаметром 10 см, вирізаємо кружечки. Всі залишки тіста збираємо і потім знову їх розкачаємо. Викладаємо трохи начинки в центр кожного кружечка. Підіймаємо трохи краї і защіпуємо їх на відстані з однаковими інтервалами, утворюючи такий зубчастий декор.
Викладаємо пардулас на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. З всього тіста в мене вийшло 16 штук. Змащуємо зверху пардулас сумішшю жовтка з молоком. Ставимо випікатися пардулас у попередньо розігріту до 150 градусів духовку приблизно на 40 хвилин. А коли вони остигнуть, посипаємо їх цукровою пудрою. Друзі, а якщо вам сподобаються ці італійські пардулас, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!